Це найкращі зразки класичного джазу. На такій музиці виростало кілька поколінь не лише американців, а й слухачів з усіх континентів. Тепер і львів'яни пригадають мелодійні пісні Френка Сінатри, Луї Армстронга, Елли Фіцджеральд.
Ми взяли твори найвідоміші, які звучали в двадцятому столітті, найвідоміших американських виконавців, і мішаємо їх, скажімо так, робимо такий мікс з інструментальними творами найвідомішими, які звучали в той час.
Солісти Юрій Григораш і Оксана Караїм вийдуть до слухача із «Львів Джаз Оркестра». Це молодий колектив, який створено лише півроку тому із професійних львівських музикантів. Його вважають найбільшим джазовим оркестром в Україні.
Beyond the sea, she's there watching for me.
Це є єдиний естрадно-симфонічний оркестр у Львові. Ми стараємося відновити е, то, що колись було, бо зараз більше, в принципі, в Україні я навіть не знаю, чи є такі колективи.
Американський джаз присмачить вокальний ансамбль «Ля Віво», якого добре знають слухачі Китаю. Львівські хлопці були переможцями на Шанхайському фестивалі і як запрошені гості брали участь у Пекінському фестивалі хорів. Концертом у Львові виконавці підтвердять джазовий статус міста.
Дуже цікаво те, що зараз це відбувається, і що зараз створюється ця музика і пропонується ця музика глядачам. Думаю, що джаз у Львові буде зараз розвиватися більше, його стане більше.
Єдиний концерт «Джаз для закоханих» у філармонії сімнадцятого квітня. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.